Так, хлопці. <coughs> Вибачте. <coughs> Всім привіт. Заварив каву. Трохи з вами хочу побалакати. Розповісти свої плани. Зараз помічника пустимо. Приходиться вже від нього зачинятися на ключ. Заходь. Вон весь в снігу. Заходь. О, і сразу влігся. В общем, таке діло. Приїжджали діти в гості до папи на день народження, а прийшлось тягати станки. Зараз поділюсь своїми планами. Отакі були станки придбані. Один. Ой, вибачте. А шістсот шістнадцять, наче. Та-та. Да. Да. Один А шістсот шістнадцять і шістсот сімдесят шість фрезер. Не комунарас, а якогось там завода станкостроительный Іркутськ. Ну, то не важливо. В общем, суть в чому. Фрезер вже стоїть на віброопорах, виставлений. Тут він буде ближайш-, ближайший, найближчим часом жити. Проживати. Коротше, це його місце. Так все ми висчитали з малим, щоб проходи були, підходи. В общем, там палець не влазе. А може влізе між хоботом і стіною. Все. Треба його під'єднати до живлення. Так. Сверлілочку трохи переставили сюди, бо там була де заважає. О. І цей дядько. Як виявилось, дуже хороший дядько. Условний конус шостий тут получається. В общем, сюди ставиться легко двісті п'ятдесятий патрон трьохкулачковий. Принцип в чому? Що такі кулачки, вони одні, нема ні зворотніх, нічого. Проще буде придбати патрон без кулачків. А кулачків на двісті п'ятдесятий патрон трохи є. Трохи є. І зворотні, і вже спецкулачки там, і під диски, і під все.
Чітко, буде чітко. Встановлюємо сюди двісті п'ятдесят. Ну, це я так мечтаю. Ну, саме основне тут задача. Може, хто, хто робив з вас, тільки не ті підари диванні коментатори, що викинь його на смітник, а все таке. А хто дійсно робив це. Я дивився, хто буває оцей мотор, ну, хоч оцей, хоч який, ставить, вибачте, ставить замість коробки скоростей напряму до шпінделя і частотним преобразователем оберти регулює. Такий варіант я розсматривав, розсматривав. Частотник, он він вже лежить. п'яти кіловатний, триста вісімдесят триста вісімдесят, ну мені такий треба. Частотний вже є. Такий варіант роздивлявся, розглядав. І ще варіант, один дядька там на ютубі показував, що він от сюди, між тумбами, якось умудрився його впихнути, той двигун. Тобто коробка скоростей в нас остається, і двигун в нас остається. Надо подивитися, що там за шківи, яке соотношение на двигуні і на моторі. Та може його просто через жигульовську еластомуфту, еластомуфту, господи. Через резинку, короче. Не через пасок, а через резинку напряму. Отут поставить той мотор кабана того. І через резинку, щоб була, щоб була та саме передача. Не знаю. Якщо хтось в курсі, порадьте, як проще. Чи, ну, не проще, а як краще. Через частотний чи через оставить коробку скоростей і все таке. О, що ми далі будемо робити? Це треба запустити і попитатися на ньому щось зробити. Ну, звісно, що масло там глянуть, все, все таке, трохи чистануть тут. Нічого зараз з ним робити не буду. Трохи підчистю, попробую проточити. Подивлюсь, яку він конусність дає. О, а тоді вже приймемо рішення робити його там, шліфувати, полірувати. О. Ось маю такий провід, дріт. Це алюміній, моножила десять квадрат.
Ось так його по стелі. Чотири провода туди. Раз. І там десь буде розподільний щиток. Чітко буде. Ну, і звісно, що тут же ж у нас стоїть пилка ця. Вона вже три місяці, та яких там три, вже більше стоїть. Начав було її робити, тоді не було часу, тоді місця не було. Пилку буду доробляти. Ну, це я так, планами ділюсь. Пилку будемо робити. Що у нас ще є? У нас там два ресівера мощних валяється, треба компресора зробити. Ну, звісно, що дровоколи. Ну і тому прочее. Це, до речі, щиток з один А шістдесят два. Так називаємо панель управління чи розподільний. Короче, це всі мозги зі станка один А шістдесят два. Може, кому треба? Ну, в течение трьох днів, якщо напише, договоримось. Не, я його розпетушу на медь, медь отдельно, пускатель отдельно. Він не треба. Що вам ще розказати? Лаунж-зона наша трохи переїхала. Поки так. Поки тут є трохи місця, може, ще щось сюди затягнемо. До речі, там під снігом десь столик валяється, той триста двадцятий поворотний. Ділильна голова двісті п'ятдесят валяється, теж під снігом треба затягти її, хай хоч тут під ногами валяється. Та потихоньку робить. Ну, ось такі в мене плани, ось така майстерня. Ну, трохи інструмент порозкладував, порядки трохи навожу. Ну, а вівчарочка мені допомагає, бо він мій помічник. Ну, як-то так. В общем, кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ті диван, диванні експерти навряд чи додивились до цього моменту. Ну, їм теж дякую. Тільки вони й коментують. Завдяки ним я з Ютуба п'ятдесят баксів заробив. Чітко. Хай коментують, мені одинаково. А на ті коменти, що по ділу, дуже дякую за ті коменти. В общем, как-то так. Да, вівчарочка? Йому тут гарно коло буржуйки. Буржуєчка грає, він собі лежить, тоскує. Хочет, наверное, кістку. Да? Рей? Не, не хоче. Чи хоче? Хоче, хоче, конечно. Но не сейчас, потом. Все, хлопці. Підписуємо, ставимо лайки, коментуємо. Дуже дякую. До побачення.